Українська народна казка «Колобок». Були собі дід да баба, та дожилися уже до того, що й хліба немає. Дід і просить: бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижину та назмітай у засіку борошенця, та й буде колобок. Послухала баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм, не їж мене, зайчику, лапончику, я тобі пісеньку заспіваю, ану заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг знову, біжить та й біжить. Перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу. Та й покотився далі, аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю, ану заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовка втік, та й від тебе втечу. Та й покотився далі. Котиться, котиться дорогою, стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовка втік, від ведмедика втік, та й від тебе втечу. Ну й пісня гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трошки. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язичок, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла.